Вітаю! Мене звати Сергій Мозговий, і сьогодні я хочу розповісти вам про облік запасів, а точніше про автоматизацію цього обліку. Тим, що облікова програма вміє автоматизувати прибуткування, переміщення чи списання матеріальних цінностей, я навряд чи когось здивую. То чим саме Дебет Плюс може вас зацікавити? По-перше, це програма від українського розробника програмного забезпечення, яка відразу розроблялася з урахуванням нашого законодавства, а не адаптувалася під нього. По-друге, компанія Дебет Плюс не тільки розробляє програму для бухгалтерського, оперативного та фінансового обліку, а й надає повний комплекс супроводу, впровадження та налаштування програми під облікову політику підприємства, навчання та консультації користувачів, оновлення згідно зі змінами чинного законодавства України. А ще ми врахували особливості та тонкощі ведення обліку запасів у різних галузях. Так, для сільгоспвиробників ми реалізували можливість ведення обліку тварин у головах і живій вазі. Для закладів охорони здоров'я облік матеріалів медичного призначення із зазначенням виробників препаратів, свідоцтва про державну реєстрацію, міжнародних непатентованих назв тощо. Для закладів освіти розроблений окремий модуль харчування відповідно до вимог постанови номер 305, який містить довідник рецептур страв та повністю інтегрується в підсистему обліку товарно-матеріальних цінностей. А ще калькуляції, документи виготовлення готової продукції і різноманітні форми друку, як регламентованої звітності, так і для внутрішньовиробничого контролю. І все це в одній програмі. Тому обов'язково перегляньте відеопрезентацію про можливості програми Дебет Плюс на нашому сайті debet.com.ua або відеоуроки на YouTube-каналі Дебет Плюс. А ще краще, зателефонуйте нам і запишіться на безкоштовну онлайн-презентацію, під час якої ви зможете отримати відповіді на всі ваші запитання. І головне, тримайте баланс у житті. А про бухгалтерський баланс потурбуємося ми. Все буде Україна!